Подолав 40 кілометрів Карпатами у повній амуніції, аби зібрати гроші для Збройних сил України. Тернополянин Володимир Драбчук – колишній військовослужбовець. Захищати країну пішов навесні 2023 року. Служив у 42-й окремій механізованій бригаді. Хлопець розповідає, любов до гір у нього з юності. Неодноразово ходив у походи з друзями ще з 18 років. Тому встиг обійти вже всі карпатські хребти та навіть гори у Туреччині. Таке хобі Володимир Драбчук цього разу перетворив у благодійний похід.
Починав із туристичної бази Заросляк. Це не найцікавіший, а найпопулярніший маршрут сходження на Говерлу. Я вирішив йти на озеро Несамовите, щоб зробити більший поворот, потім піднятися на Чорногірський хребет і попрямувати в сторону Говерли, через Говерлу до гори Петрос, а з гори Петрос вже до села Кваси Закарпатської області.
Володимир Драбчук ставив собі мету подолати 40 кілометрів цього шляху за 24 години. Однак вдалося це зробити за 15 годин. Хлопець стверджує, причина того – погодні умови.
Я не хотів затримуватися, бо було холодно, якщо чесно, і треба було йти, щоб не замерзнути. Тому зупинявся по мінімуму, лише щоб набрати води і трішки, трішки дати голові відпочити, але так то йшов майже без зупинок.
Основна мета походу – не збір грошей, а привернення уваги суспільства до того, що на фронті військовим важко і фізично, і морально.
І ми не повинні забувати про це навіть тут, в тилу. І кожного разу при будь-якій можливості їм допомагати. Тому що це наше майбутнє, це наше сьогодення. Без них там у нас немає завтра тут.
Володимир Драбчук розповідає, по дорозі людей не було, аби долучитися до збору, тому всю суму, яка зараз є на банці, це 190 тисяч гривень, вдалося зібрати в соціальних мережах. Військовий переконаний, що без віри рідних, близьких, друзів та навіть поширень коментарів у соціальних мережах та донатів цього всього б не було. Але найбільшою підтримкою була його кохана.
Мотивації додавала моя дівчина, тому що вона найбільше, напевно, в мене вірила. Вона організувала це все закулісся. <laughs> Тобто те, що я йшов, це одне, а те, що треба було організувати команду, яка представить мене, яка зробить цю всю промо-акцію.
Володимир Драбчук говорить, у поході труднощів багато не виникало. Найважче було піднятися на гору Петрос, оскільки крутий підйом, а ще після дощу намочив ноги. Змінного одягу із собою не брав, бо хотів полегшити багаж.
В рюкзаку ніс ще плюс спальний мішок і каремат для того, щоб, я не знав, яка може бути ситуація по дорозі. Ніс з собою 2,5 літри води, типу ємкість для того. А також Їжа і система для приготування їжі, щоб підігріти.
Зібрані гроші хлопець спрямує 33-й окремій механізованій бригаді на FPV-дрони або деталі до них, 67-й окремій механізованій бригаді на тепловізори або те, що попросять військові, і 42-й, у якій служив Володимир, на турнікети. А ще Володимир на своєму маршруті відзначив 11 точок. Це 11 областей, які є в окупації або були раніше. Там хлопець залишив QR-код, аби люди, які будуть проходити тою дорогою, змогли долучитися до збору.